Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, цей день настав, друзі. Сьогодні їдемо на оранку. Тому заводимо тракторця і погнали. Перша оранка на цьому новому тракторі з новим плугом 3-25 Uinia, який мав би бути чотирьохкорпусний. Ну нам 4 корпуса не потрібно. Спробуємо трума. Чесно, я не знаю, як вийде, як що буде. Дякую, до речі, за підтримку. Дуже переживаю. На рахунок культиватора я сильно не переживав. І як бачите, тракторець мене дуже з ним здивував. Полетів як танок. Ну, надіюся, що оця ДТЗшка також мене не підведе з плугом. Не опозори мене сьогодні. До речі, дядя Валера, тобі привіт. Правильний коментар написав, що цепляють плуги до диванів і орять. Бо пишуть деколи таку комедію, там хтось написав, що максимум 10 сантиметрів цим плугом буде оця ДТЗшка орати. Ну так, якщо би я б не зробив би довантажувач і передні грузи, можливо, там сантиметрів 12-15 більше він би і не зміг піти. Ну, в принципі, чомусь я впевнений, що сьогодні ми будемо орати <laughs> тих 22 сантиметри, які я дуже хочу. Хоча я дуже-дуже, друзі, переживаю, тому лайкос обов'язково в підтримку. Так, ну що ж, налаштував я отак якось плуга, перехилив, можливо, трішки забагато, будемо відкручувати, якщо буде забагато, то така справа. Усякі пеньочки і так далі я не використовував, один раз тільки в житті використовував, більше від них відмовився і більше не хочу. Колесо я практично викрутив на максимум. Тут ще залишився один, ну, півтора витка. Ну, цей плуг, він не пристосований для глибокої оранки, тому що де підйом від вала нашого, зараз покажу, отут, це 20 сантиметрів. Тобто цей плуг розчитаний 20, ну максимум 22 сантиметри. Ну, а мені більше 22 не потрібно. Одразу хочу сказати, тут пісочок. Можете одразу сказати, а чому не цілина, а чому не чорнозем? Ну, тому що тут пісок. Все. Є глинка в мене, чорнозему у нас практично немає. Тому сьогодні будемо орати на пісочку. Якщо він потягне 22 см, я буду в шоці. Ну і думаю, хейтери теж. Тому що, друзі, робіть ставки. Ну що ж, давайте кинемо першу борозну. Щось я перестарався, тягне, але він поліз на той світ. Плуг. <laughs> Ой, не знаю. Дуже глибоко, коротше, ну, як бачите, де земля знаходиться. Зараз трошки вимілю. Пройшов перший слід, ну зараз регулюю, тому вибачайте, потрібно трошечки привчитися до цієї навіски, до цього плуга, подивитися, що він хоче.
Ну що ж, якість оранки мене цілком влаштовує. Супер, на те, що я і сподівався. Так, ну і сама моя любима рубрика — міряємо глибину. Так, і міряємо. Що ж тут виходить? На даний момент 18 сантиметрів. Ну, трішки, трішки замілко. Попробуємо зараз двадцятку взяти. Давайте покажу, як з місця оператора то все виглядає. Значить, М-діапазон середній. Друга передача. Показую. Друга передача. Реверс вперед і погнали. Так, ну що ж, шановний колектив, хейтери, як вам така оранка? Ну, я щось не помітив, щоб він дивився фарами на місяць, так точно. І я щось не помітив, що йому важко тягнути 3 по 25 на другій передачі середнього діапазону. На третій передачі пониженого діапазону я не буду пробувати, тому що йому буде, скоріш за все, важко. Ну, як ви бачите, більше ніж пів стойки занурюється. Одна біда — стойки низькі. Були б 60 см чи 65, було б ідеально. А так, я вдалі в шоці, чесно. Я з культиватором був в шоці, як він пішов. Ну, з плугом, ну це та сама передача, получається, що на Т-25 друга. Тут так само друга, середній діапазон, та сама швидкість. Йому хватає швидкості. Винтові полиці дають хороший результат. Ну і заодно ми цього плуга повичищаємо на пісочку. Зараз кажете, що пісок — це легко. Ну, тут м'яко. По-перше, оранка була під осінь, а по-друге, скільки дощі лили. Ну, тут волога земля, ліпиться.
Навіть той пісок як пластилін. Оці плавники, язички прекрасно виконують свою роботу. На стойки не наліпає практично і плуг не забивається. Вони скидають вправо-вліво, десь трошки в борозну скидають, коротше, розштовхують рослинні рештки по дві сторони. Може він тягнути без проблем 18 см три корпуса. Можна зараз зробити 20, і він потягне. В принципі, зараз попробуємо зробити 20 см. Буде він тягнути, а нікуди не дінеться. Коротше, все класно. Ну а хейтерам, я думаю, втер носа, що все можливо при розумінні того, що ти робиш з тракторцем і так далі. Ну що ж.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ну що ж, друзі, виорав 21 сотку без проблем. Не втомився, получив реальне задоволення. Тракторець іде практично без навантаження на другій передачі середнього діапазону на глибину 18-20 см. Я дуже здивований, що він цього плуга взагалі потягнув на таку глибину без проблем. Я думаю, на рівні практично з Т-40 без передка можна ним орати. Хоч він маленький, але я не пожалів, що я його саме обрав, оцю ДТЗ-шку. Ну і того плуга, бо, як мені писали, нічого не вийде. Ну, як бачите, вийшло. Язички оці справляються шикарно. Uinia на невеличкій швидкості приорює ще краще, ніж плуг Віракс мій. Ну, напевно, що так. Поки не буду висновки робити по першому городу, але я дуже-дуже сильно задоволений. Ну і саме головне, що я не жалію, що я обрав 3 по 25. Тому що це задоволення. Дуже швидка оранка, по-перше, не втомлюєшся, раз-два перебігся туди-сюди, і ти вже виорав. Так, відорювати трішки не то пальто. А буває таке, що трішки ти до своєї межі не добираєш, але пізніше ти не вернешся одним корпусом ніяк, тому що три корпуса. Був би плуг двохкорпусний, то питань нема. А так я повністю, цілком задоволений. По розходу палива ще поки не запитуйте. В майбутньому це все я вам покажу, розкажу. Буде ще оранка по гноєві. Там обов'язково трішки щось сюди, я думаю, в це саме відео я вставлю, як він по гноєві оре. Так, друзі, а тут у нас глинка. Брило кидає пристойно, мокро. Ну нічого, оремо під буряк. Все рівненько, все гарненько. Для першої оранки, я думаю, просто чудово. Ну а далі підналаштуємо, все вивчимо, що хоче цей плуг, що хоче цей трактор, і все буде дуже добре. Саме головне, довантажувач ви побачили в дії, і грузи передні теж я немарно робив. Трактор абсолютно не пробуксовує, слід не рве. Будуть запитання, задавайте в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. З вас, як завжди, палець вгору. Ну а на завершення всім, як завжди, друзі, міцного здоров'я. І не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.